Звісно, ніяк і без того, що Путін от, от, от зараз от помре, ну от, от, ну от крапельку залишилося.
Когда же у Путина время подойдет?
Да ну уже подошло.
Ну где подошло? Видишь, он рассказывал Соловей, рассказывал по поводу холодильника, Алтая, еще чего-то, двойников.
Где-где? В Караганде. Не Алтая, Валдая.
Оцій байці Солов'я про Путіна в холодильнику вже півтора роки, якщо не більше. Вони, як бачите, з Бацман, Гордона Бацман самі гонять цього біса, але все одно продовжують сеанс уринофтальмології людям. Тому що вони насправді знають, що вони пи***ять. Чому всі ці прогнози шкідливі? Друзі, так, суспільство занурюється у теплу ванну, глядачам починають впарювати, глядачі починають думати, що ну все, ну війна вже закінчилась, ну тут трошечки лишилось. Що там уже або перемога, або переговори. Навіщо тоді допомагати армії? Навіщо тоді донатити на ЗСУ? Навіщо взагалі бути залученим у війну? Можна сидіти собі на печі, на дивані, на унітазі, нічого не робити, або розслабитися і займатися своїми справами, жити життя. Хоча, друзі, наш обов'язок всіх без винятку бути залученими у війну. Для цього є безліч способів. Беріть і обирайте, варто тільки захотіти. І ось у нас складається у частини суспільства ось таке от враження, що війна вже майже все. От. А, до речі, зверніть увагу, як ще й вибори США повпливали на це. Після цього у частини суспільства взагалі таке враження, що зараз будуть переговори. А Росія хоче цих переговорів, хтось запитував. А Росія хоче припинення війни, хтось це запитував, хтось цим цікавився. І коли людина стикається з реальністю, з тим, що навколо і близько не пахне ані тими переговорами, ані завершенням війни, відбувається деморалізація суспільства. Суспільство перестає опиратися. А уявіть, до речі, як весь цей словоблуд у нашому інформаційному просторі впливає на українське військо і на його моральний дух. Хоча у нашого війська і так без цього дуже багато проблем.